Прогноз погоди на три дні з двадцять восьмого вересня. Привіт, друзі! Я підготував для вас свіжий та детальний прогноз погоди на найближчі три дні. Додивившись це відео до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які очікуються на початку тижня. Ми розкриємо, які регіони накриють помірні дощі і де температура впаде до плюс восьми градусів, а також підкажемо, де ще можна насолодитися осіннім теплом. Не пропустіть важливі деталі для планування ваших справ, адже погода сьогодні – це лише початок. Цей детальний прогноз погоди на три дні з двадцять восьмого по тридцяте вересня допоможе вам ідеально спланувати свій тиждень. Ми використовували дані з sinoptik крапка ua, meteo крапка gov крапка ua та інших надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У неділю, двадцять восьмого вересня, переважатиме суха погода лише у північних, місцями західних областях вдень очікується невеликий дощ. З двадцять дев'ятого по тридцяте вересня у більшості областей країни пройдуть помірні дощі, а на високогір'ї Карпат можливий мокрий сніг. Вітер буде північно-східний та східний зі швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься від плюс двох до плюс десяти градусів, вдень двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня буде від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У західних та північних областях, а тридцятого вересня і по всій Україні, крім крайнього півдня, денна температура опуститься до плюс восьми, плюс чотирнадцяти градусів. Слідкуйте за змінами, використовуючи погода радар та погода карта. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з двадцять восьмого по тридцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс двох до плюс восьми градусів, а денна від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів. У неділю вдень місцями очікується невеликий дощ, а в наступні два дні, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня, помірні дощі огорнуть регіон. Температура поступово знизиться. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода на завтра для півночі країни – це відчутне похолодання та опади. У Чернігові денна температура буде плюс тринадцять, нічна плюс шість. Вітер північно-східний – сім метрів на секунду. Чернігів зустрічає похмурим небом та невеликим дощем, який ніжно освіжить осіннє повітря, готуючи до суттєвого похолодання.
У Сумах денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна плюс сім. Вітер північно-східний – вісім метрів на секунду. У Сумах панує прохолодна та волога атмосфера, що натякає на зміну погоди, але ще дозволяє насолодитися відносно теплим днем.
Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з двадцять восьмого по тридцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а денна від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У неділю вдень місцями можливий невеликий дощ. двадцять дев'ятого та тридцятого вересня у регіоні очікуються помірні дощі. Південь збереже найвищі денні температури в країні. Вітер східний та північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Погода на тиждень для півдня буде теплою, але дощовою. В Одесі денна температура буде плюс дев'ятнадцять, нічна плюс десять. Вітер північно-східний – вісім метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене затишком, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям, поки дощі ще не прийшли. Погода онлайн для цього регіону обіцяє комфорт. У Херсоні денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер північно-східний – дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, створюючи чудову атмосферу для неспішних прогулянок. Миколаїв. Денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-східний – сім метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, але готується до дощових днів, які освіжать осінню атмосферу. Наступний – захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з двадцять восьмого по тридцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс двох до плюс десяти градусів, а денна від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів. У неділю вдень місцями можливий невеликий дощ. двадцять дев'ятого та тридцятого вересня у регіоні очікуються помірні дощі, на високогір'ї Карпат навіть мокрий сніг. Відчутне похолодання. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода на десять днів для заходу обіцяє стрімке зниження температури. У Львові денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс п'ять. Вітер східний – вісім метрів на секунду. Львів огортує приємне тепло, яке швидко минає, адже вже завтра очікується зміна погоди та прохолода з дощами. Івано-Франківськ. Денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс шість. Вітер східний – сім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує останній теплий подих перед приходом осінніх опадів, що принесуть свіжість гірського повітря.
Ужгород. Денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер східний – шість метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок, поки захід країни не накрив дощ. У Луцьку. Денна температура плюс тринадцять, нічна плюс чотири. Вітер східний – дев'ять метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та хмарами, що віщують прихід дощів, які освіжать повітря.
Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з двадцять восьмого по тридцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс десяти до плюс вісімнадцяти градусів. У неділю вдень у північних областях, включаючи Київ, можливий невеликий дощ. двадцять дев'ятого та тридцятого вересня у більшості областей пройдуть помірні дощі. Вітер переважно східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє значні температурні коливання. У Харкові денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна – плюс вісім. Вітер східний – вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі, але готуйтеся до дощових днів на початку тижня. У Донецьку денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер східний шість метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок, але вологість повітря буде зростати. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з двадцять восьмого по тридцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс двох до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс восьми до плюс сімнадцяти градусів. У неділю вдень у північних областях, включаючи Київ, можливий невеликий дощ. двадцять дев'ятого та тридцятого вересня у більшості областей пройдуть помірні дощі. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує прихід осінніх дощів та прохолоди. У Києві денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна – плюс чотири. Вітер північно-східний – сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, але дощ ніжно освіжить повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок після грози. У Вінниці денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс три. Вітер північно-східний – вісім метрів на секунду.
Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі перед приходом помірних дощів. У Дніпрі денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс шість. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок на набережній. У Кропивницькому денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс п'ять. Вітер північно-східний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними.
Загальні тенденції. Ці три дні принесуть Україні значні погодні зміни. Якщо неділя ще буде відносно теплою та сухою, крім півночі, то вже з понеділка очікується різке похолодання та помірні дощі по всій країні. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує, що осінь вступає у свої права. Для одягу обирайте тепліші речі, особливо зважаючи на дощі та зниження температури. Тепер настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для кінця вересня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!